Просто зараз телефоном з нами Олексій Курцев, який відповідає за самооборону, набір людей у Харкові. Запитаємо у нього, як відбувається просування, можливо, в нього є ще якась більш свіжа інформація. Доброго дня, Олексію. Скажіть, будь ласка, що ж там з організацією самооборони у Харкові, які останні новини? Можемо ще, якщо у вас є таке бажання, то ви можете просто в ефірі громадського телебачення озвучити номер, який потрібний для координації людей, яким не байдужа доля цієї країни в Харкові, які хочуть долучитися.
Так, доброго дня всім. Слава Україні! Сьогодні у нас вже існує Харківська самооборона. От, значить, вона запрошує всіх, хто хоче прийняти участь в охороні громадському порядку та державному кордоні, всіх бажаючих. Контактний номер 099 658 01 73. Ще раз, 099 658 01 73. Основні моменти нашої самооборони – це створення блокпостів не тільки в місті Харкові, але і в прикордонних районах Харківської області. Це охорона державних об'єктів національного значення, а також органів місцевого самоврядування, а також це допомога нашим правоохоронним органам у забезпеченні громадського порядку під час проведення мітингів та інших заходів, там, пікетів і так далі.
Дуже дякую.